Привіт усім! Ви дивитеся найсмішніше та найпозитивніше нове шалене відео по-українськи. Сьогодні ми підготували для вас круті сюжети про фантастичних музикантів, неймовірні історії від безбашених екстремалів та загадкові приколи від справжніх телепнів. Як вразити публіку феєричним фігурним катанням, швидкісним питтям води та саморобними атракціонами. Про це ви дізнаєтеся вже за кілька хвилин, але це далеко не все. На солоденьке ми підготували для вас хітову порцію нереально прикольних сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Фантазії наших українських парубків можна тільки позаздрити. Ці козаки настільки круті, що навіть бандура в їхніх руках перетворюється на мегасучасний музичний інструмент. Тільки послухайте, яка прикольна інтерпретація саундтреку з фільму «Бумер». Тріо бандуристів запросто може записувати музику до трилерів та бойовиків. Ось ще один вигадливий пацан. З таким творчим потенціалом хлопчина стане місцевою зіркою на усіх дискотеках. Погодьтеся, не в кожного вистачить креативності, щоб грати музику на звичайній заіржавілій тачці.
I'm Steve-O.
Як не крути, а найсмішніші приколи створюють телепні. Саме ці чуваки, не задумуючись, жертвують власним здоров'ям та навіть ризикують життям, аби тільки зробити яскравішим життя усіх навколо. Лише погляньте на цього екстремала. Чувак навіть не посоромився одягти стринги та балетну пачку, аби добряче потішити друзів, але це все квіточки у порівнянні з небезпечним фігурним катанням по талому льоду. Неймовірно простого ковзання стало хлопчині замало, і він вирішив влаштувати виступ із синхронного плавання. Схоже, після оригінальної партії вмираючого лебедя пацанові доведеться довго лікувати запалення легенів. Ото лихо, ще й спідничку згубив. Вилазь, чувак, так можна повідморожувати життєво необхідні органи. Наш наступний герой також вирішив розширити горизонти своїх знань. Дарма хлопчина одразу не повірив вчителям, батькам та старшим друзям, що на морозі язик примерзає до заліза. Жага до нових знань не втримала пацана від рокової помилки, і він все ж таки взявся перевіряти на власному язиці усі ці чутки. Добре, що поряд з експериментатором опинилися справжні друзі, які відліпили, обігріли та підтримали телепня.
Вчинок цих пацанчиків настільки нелогічний та дивакуватий, що важко навіть здогадатися, що ж вони хотіли цим сказати. Спочатку телепні облили себе та весь салон своєї тачки солодкою водою. Але на цьому пригоди чотирьох друзяк не закінчилися. Звичайного фонтану з пляшок виявилося їм замало, тому вони вирушили на мийку. Мабуть, липка рідина їм не дуже сподобалася, і вони вирішили виправити ситуацію. А завдяки відкритому даху диваки не тільки машину помили, а ще й душ прийняли. Схоже, гострих відчуттів у житті забракло і цій красуниці. От вона і вирішила організувати собі веселі перегони на дитячій тачці. В неї все могло би вийти, аби вона хоча б спробувала керувати цим невитіюватим транспортом. Дівчина вкотре довела, що у більшості представниць слабкої статі ніяк не виходить дружити з автотехнікою, нехай навіть дитячою. Але не варто, шановні, засмучуватися. Навіть чоловіки іноді потрапляють у цю категорію. А ось і яскравий приклад. Хлопчина обрав дуже ризикований спосіб вивести мотоцикл із кузова пікапу. Погодьтеся, він просто приречений на невдачу. А ось і логічне завершення феєричної кампанії із вигрузки байка. Молодець, чувак. Той, хто економить на вантажниках, платить вдвічі більше за перефарбування. У наших наступних героїв краща вдача. Їхній експеримент вдався на ура. Тільки погляньте, як прикольно в них виходить розкладати склянки по стопках. Лише уявіть, який об'єм легенів потрібно мати, щоб так легко одним подихом підіймати вгору достатньо важкий бокал. Чуваки можуть запросто організувати колектив фокусників та влаштуватися у місцевий цирк. Їхні виступи збиратимуть купу глядачів. На черзі ще один рекордсмен. Тепер мова піде не про легені, а про дуже вправну горлянку. Лише погляньте, дядькові вдалося випити цілу пляшку води за долі секунди. Чуваче, з такими здібностями тобі варто взяти участь у талант-шоу. Повторити трюк цього навіженого дядька навряд чи погодяться найзатятіші екстремали. Дядько не просто стрибнув з парашутом, він ще й прихопив із собою улюбленого мотоцикла. Мабуть, сподівався приземлитися на дорогу і поїхати собі далі, однак доля зіграла з ним злий жарт. Дядько поцілив прямісінько у холодний струмок. Мабуть, наступного разу екстремал прихопить з собою невеличкого човника. Але приземлиться на дорогу.
Деякі дівчата також не ликом шиті. Погляньте на цю красунечку, вона вирішила зістрибнути з височенної скелі.
Боженька, а страшно-то начинает становиться.
Останні приготування. Зараз ми побачимо, наскільки смілива ця дівчина.
Подождите секунду, я сейчас соберусь с мыслями.
Три, два, один, прыжок!
Я летаю! Я лечу! А, я думала, я умерла уже! Я не умерла! Я не умерла! А, как страшно! Господи, боженька, боженька, как страшно!
Після нового народження ця дівчина точно заживе щасливим та безтурботним життям. От тільки вилікує нервове посіпування, і все в неї налагодиться. А зараз приготуйтеся до фантастичного видовища. Герой наступного сюжету не тільки затятий каскадер, а ще й неймовірно сміливий мужик. Лише погляньте, який мегастрибок він виконав на своєму спортивному автомобілі. Він не просто перелетів перешкоду, а ще й крутнувся у повітрі. Оце так майстерність! Публіка просто у захваті від неймовірного сальто. Ніколи не повторюйте цей трюк в реальному житті. На такий екстрим здатні тільки по-справжньому навіжені мужики. Цей обезбашений драйвер вирішив причепити до звичайної дошки потужний двигун від мотоциклу. Шумахер взявся за встановлення рекорду. На звичайному борді йому вдалося розігнатися майже до трьох сотень кілометрів на годину. Добре, що на його шляху не виникло вибоїн чи горбів. Інакше цей експеримент міг би закінчитися не дуже вдало. Аби випробувати на потужність свої автомобілі, наші наступні герої подалися просто до засніженої пустелі. Приготуйтеся. Зараз дядьки усім покажуть, як повинен їздити справжній позашляховик. З таким крутим автотранспортом можна спокійно вирушати у подорож Аляскою чи навіть Сахарою. Тачка пройде будь-які перешкоди. Тільки погляньте, ці всюдиходи не лише долають величезні кучугури снігу, вони ще й роблять це на досить непоганій швидкості. А що скажете про ці вражаючі кадри? Тачка без проблем проїжджає навіть ділянку з талим снігом. Не кожному авто під силу подолати таку калюжу. Тепер ви знаєте, як виглядає машина справжнього мужика. За кермом такої тачки просто неможливо не відчути себе потужним володарем світу.
Настав час найцікавішої частини нашої програми. Саме зараз до вашої уваги хіт-парад найсмішніших сюжетів. Приготуйтеся, адже буде гаряче. Як там казав Станіславський, не вірю! Навряд класик дозволив би собі такий вислів, якби побачив ось цей фрагмент якоїсь невідомої нам вистави. Актори відіграли його настільки природньо, що весь зал залишився у повному захваті. І дарма, що у сценарії цього падіння не було. Правду ж кажуть, що актори мають не просто по завченому тексту працювати, а ще й імпровізувати час від часу. Двадцяте місце. На дев'ятнадцятому місці опиняється дуже крутий трюкач. Оце так майстерність. Пацанчик вміє не тільки виліплювати глечики з глини, а ще й дуже вправно крутити ними у повітрі. Вісімнадцята сходинка дістається ось цим сміливим туристам, які не побоялися скупатися в океані разом зі зграєю величезних ламантинів. Дивитися на цих монстрів з телевізора одна справа, а от залізти у воду, коли зграя тварин бавиться буквально біля твоїх ніг, це розвага не для людей зі слабкими нервами. На черзі ще одне надзвичайне явище – міліметрове паркування. По такій вузенькій вулиці просто проїхатися і не подряпати тачку – це вже подвиг. Що вже казати про паркування автомобіля у гараж? Мабуть, водій цієї машини не один раз фарбував тачку, поки навчився так вправно заїжджати до себе у двір. Але менше з тим, головне, що цього разу паркування пройшло без жодних проблем, за що ми і даруємо водієві сімнадцятий щабель хітової двадцятки. Водні види транспорту останнім часом стають все більш популярними, тому цілком ймовірно, що вже в найближчому майбутньому на наших річках утворюватимуться не менші затори, ніж на наших автошляхах. Тому герой шістнадцятого щабеля шаленого рейтингу почав готуватися до цього вже зараз. Як він приладнав до свого човна крила і тепер може на ньому літати з таким аерочовном, ніякі затори йому не страшні. Хе, за мить можна пролетіти хоч цілу колонну інших яхт, човнів та катамаранів. Головне, щоб у повітрі пальне не скінчилося. На п'ятнадцятій позиції шаленої двадцятки дуже дивний чувак. Він вирішив перевірити, що міцніше – голова чи двері в гаражі. Тепер чувак продовжить свої дурнуваті експерименти у травматологічному відділенні місцевої лікарні.
Знаєте, чому наступна наша героїня приділяє багато уваги дієтам і дуже засмучується, коли наїдає кілька зайвих сантиметрів у районі сідниць? Краса тут ні до чого, просто вона полюбляє сидіти у кошику для білизни. У кожного свій бзік. В неї ось такий, а коли на сідницях з'являються зайві кілограми, то вона в цьому кошику застрягає і без допомоги подруг вибратися не може. Вона б купила кошик більшого об'єму, та в найближчому супермаркеті таких немає, от і доводиться сидіти на дієтах, щоб мати можливість посидіти в улюбленому кошику. Але інколи так важко встояти перед солодким десертом. І от результат. чотирнадцята сходинка. А зараз ви побачите дивовижний винахід. Це велосипед Бігфут. На такому крутому девайсі можна і у вогонь, і у воду. І що з того, що він їде занадто повільно? Проте дівчата будуть у захваті від розміру такого транспорту. Хто-хто, японці завжди вигадують для себе дуже дивні експерименти. Ось, наприклад, цей крутий перець погодився на те, щоб його з усієї сили гепнули палицею у живіт. Хто б міг подумати, що переможе прес? Оце так трюк. Дубинка просто розлетілася на дві частини. Молодець, чувак, ти заслуговуєш на бурхливі овації та на дванадцяту сходинку у нашому хіт-параді. Одинадцятий номер посідає дуже потрібний прилад. Погодьтеся, це просто життєво необхідно сортувати цукерки за кольором. А що, якщо комусь, хто ненавидить все зелене, потраплять саме такі солодощі, скандалу тоді не уникнути. Залишилося створити машинку, яка виявлятиме, де в цукерки родзинки, а де горішки. І можна йти за Нобелівською премією. Просуваємося далі. На десятому місці в нас розташувався хвацький футболіст. Розгін, удар, гол! Головне, що м'яч у воротах. А на дев'ятому опиняється шалений екстремал. Погодьтеся, влаштувати таке шоу під силу не кожному. Хлопчина вирішив ризикнути кінцівками заради яскравого видовища. Погляньте, як він вправно долає величезні кам'яні сходи. Оце так майстерність. Хлопче, можеш влаштовуватися на роботу до цирку. Таких завзятих каскадерів там чекають з розкритими обіймами. Ця красунечка також може зібрати навколо себе цілий натовп глядачів та подарувати їм незабутнє шоу. Мабуть, дівчина не один рік тренувалася вимовляти скоромовки та крутити вузлики із жувальної гумки. Тепер її язик живе своїм особистим життям.
Чувак на сьомому місці рознесе в пух і прах міф про кусання ліктів. Якщо ви досі гадаєте, що це неможливо, тоді уважно подивіться на це відео. Ну що, правда, для решти мешканців нашої планети це й досі недоступно, тому його вчинок нічого не змінює. І якщо він навіть свої вуха навчиться бачити, також нічого не змінить. От уявіть, ви приходите до ресторану. Замовляєте страву і вам її приносять за якихось десять хвилин. Одразу ж виникає думка, що її не готували, а просто розігріли у мікрохвильовій печі. Але не поспішайте вимагати книгу скарг. Зазирніть на кухню, може там ви побачите отакого кухаря-монстра, який відро олів'є за три хвилини накромсати може. Ех, класне вміння для новорічного столу. Цей дідусь опинився на п'ятому місці за особливе вміння радіти простим речам. Погодьтеся, не кожного приведе у шалений захват звичайний капелюх. Дідусь зрадів аж до сліз, але це лише перша частина подарунку. Цікаво, що з ним буде, коли він дізнається про ексклюзивні квитки на футбольний матч. Неймовірно! Мужика просто розірвало на частини. Народ, беріть приклад з нашого позитивного героя. Сміх і радість подовжують життя. Четверту сходинку шаленої двадцятки посідають одразу два барани. Схоже, зараз на нас чекає дуже потужна битва. Шолом проти рогів. Хто ж вийде переможцем? Ой, хлопче, здається, ти обрав собі суперника з іншої вагової категорії. Правильно, чувак, тепер в тебе лише один вихід – тікати, куди очі бачать. Робота будівельників дуже нелегка та іноді навіть вкрай небезпечна. Ось яскравий тому приклад. Навіть пара десятків мужиків не в силі приборкати техніку, яка вийшла з ладу. Ніхто не ризикує підійти до скаженої шліфувальної машинки. Ішла друга година боротьби з навіженим приладом. Затяті будівельники вже випробували майже всі способи зупинити техніку, але вода і дошки не особливо їм допомогли. Можливо, шматок брезенту врятує ситуацію. Ну, нарешті, спільними зусиллями чувакам таки вдалося приборкати біснувату машинку. Саме за це завзяття мужики і отримують третю позицію шаленого хіт-параду. Срібло хітової двадцятки дістається фантастичному танцюристові. Хлопчина настільки потужний та креативний, що навіть на милицях зміг виконати ексклюзивний танок. Пацан довів, ніщо не може зупинити людину, яка мріє танцювати. Лише погляньте, як круто рухається цей красень. Молодець, чувак, так тримати!
Наш наступний герой отримав перемогу у хіт-параді завдяки своїм резиновим ногам. Повторити його трюк не зможе ніхто, навіть попри свій непоганий зріст. Дядько виявився дуже гнучким та буквально навчився складатися у кілька разів. У це неможливо повірити. Гутаперчевий хлопчик таки пройшов під перекладиною і не зачепив її. Відстань від землі до палиці лише двадцять сантиметрів. Оце так видовище, таке побачиш не кожного дня. І на цьому все. Ми просто вимушені закінчувати нашу суперпозитивну та мега яскраву програму. Але це не привід засмучуватися. Вже дуже скоро ви побачите ще більше приколів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Вмикайтеся наступного разу, і гарячі емоції вам гарантовані.